Залізним партнером каналу є магазин Compex. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого П К, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, як же перестати бути сучасним рабом. Я зробив дуже цікавий пост, як я вважаю, в своєму телеграм-каналі. Можете перейти почитати, а також зараз хочу зробити а, на цю тему і відео, трохи доповнивши його, тут буде те, чого не було в тому пості. І так, взагалі, що таке сучасне рабство? Я думаю, ви можете навіть не усвідомлювати те, що ви є реально рабом. Коли ви працюєте на роботі, заробляєте якісь гроші, яких вам вистачає на те, щоб а, заплатити за оренду квартири, на те, щоб заплатити за комуналку, на те, щоб заплатити за їжу і все. На цьому все закінчується. Навіть якщо у вас залишаються гроші на якісь хотілки, типу там шмоток, техніки чи яко, якогось там е, погуляти, сходити в кафе, там, сходити в кіно, це, ну, це не робить вас не рабом. Рабом вас робить саме те, що якщо ви перестанете працювати, наприклад, місяць не будете працювати, чи будуть у вас гроші? Чи будуть вам платити гроші за те, що ви не працюєте? Скоріше за все, платити вам за це не будуть. Так ось, сучасний раб – це людина, яка повинна продавати свій час, продавати свої якісь зусилля і е, отримувати за це оплату. Тут і зараз. Якщо ви не продаєте свій час, ви не отримаєте жодної копійки. Так ось, для того, щоб перестати бути цим сучасним рабом, вам необхідно зробити собі фінансову незалежність. Ви повинні зрозуміти, що ви є незалежною людиною від вашого там начальника, який може вас витирати об вас ноги і казати вам: залишайся на одну годину більше після робочого там дня, приходь раніше, зроби те, зроби се, навіть якщо це не входить в ваші обов'язки. Тому що ти не можеш йому сказати: пішов ти нахер, я не буду цього робити. Тому що тебе звільнять і просто замінять іншою батарейкою. Ось і все. І я писав в своєму е, закритому телеграм-каналі, у мене є група з моїми особистими думками Доступ до неї коштує лише п'ять євро, ви можете отримати цей доступ через бота, і туди я пишу більше свого якогось особистого контенту. І, до речі, там я висловлююсь більш, скажімо так, ем, круто, і деякі люди можуть сказати: вау, а навіщо так жорстко? Ну, тому що так жорстко, бо є, це є правда. І правда в тому, що коли ви здохнете, а ви всі здохнете, ну це правда, мало хто буде за вами сумувати. Ваш начальник за вами сумувати не буде. Ваші сусіди за вами сумувати не будуть. Ваша держава за вами сумувати не буде, як би ви не померли. І ви повинні зрозуміти, що всі ці люди, які кажуть вам, що вам робити, коли вас не буде, вони просто замінять вас іншою людиною, і ніхто навіть вас не згадає вже через декілька днів, місяців, тижнів і все. Вас просто замінять. Так ось у мене питання. Навіщо жити так, щоб вас навіть не згадали? Що просто батарейка, просто запчастина, яку можна замінити. Сподіваюсь, ви зрозуміли. І саме для того, щоб не бути ось такою батарейкою, вам необхідно вирішити всі свої проблеми в фінансовій, ну, фінансовій незалежності. Я підготував для вас декілька пунктів, які можуть в цьому з вами, е, вам допомогти. Якщо ви будете використовувати ці пункти, у вас точно все вийде і все буде гаразд. Гаразд. Це не є якоюсь таблеткою, якоюсь кнопкою бабло чи ще чимось. Це реальна праця. Я, до речі, на своєму прикладі показав в проєкті «Крок до результату», що якщо ви щодня робите якусь річ, то через тридцять днів, через сто днів, неважливо, ви будете отримувати результат. Якщо вам цікаво, можете, до речі, також в моєму боті подивитися більш детально про цей проєкт. Перше основне правило, що вам необхідно робити. Без цього можете навіть не починати якось там інвестувати чи ще щось. Перше, стандартна ваша робота або якийсь готовий у вас бізнес. Тобто у вас повинно бути щось, що постійно генерує вам а, гроші. Із цих грошей ви вже можете заплатити за всі свої розходи, квартира, їжа, що завгодно, і інвестувати частину цих грошей. Якщо у вас є якісь проблеми з роботою, непостійне джерело прибутку, навіть не думайте якось інвестувати. Не потрібно. Якщо ви там не знаєте, чим ви будете в наступному місяці платити за квартиру, але ви щось там думаєте про інвестиції, навіть не починайте. Немає в цьому жодного сенсу. У вас потріб, повинен бути джерело прибутку. Неважливо, ким би ви працювали. Грузчиком, офіс, офіс-менеджером якимось, кур'єром, там, охоронцем. Неважливо, ким ви будете працювати, але ви повинні розуміти, що у вас є постійне джерело прибутку. І з цього ви вже можете потім інвестувати. Далі, друге. А, ну, точніше, не друге, а такий підпункт, те, що ваш дохід повинен зростати з кожним роком. Повинен бути завжди прогрес. Якщо у вас є бізнес і ви кожен день там займаєтесь кожен рік, скоріше за все, в наступного році, році у вас буде е, тільки покращення з вашим бізнесом. Це буде значити те, що ви рухаєтесь правильно, те, що ваш бізнес розвивається, а не стогнує. Так само і з вашою роботою. Вас повинні підвищувати, вам повинні давати нову е, якусь е, должність, вам повинні підвищувати вашу зарплату. Це буде значити, що у вас йде все правильно. Якщо ви стоїте на одному місці п'ять років, працюєте тим охоронцем і нічого у вас не змінюється, то, скоріше за все, ви робите щось не так. І треба е, шукати, можливо, іншу роботу або піти і сказати, а давайте ви будете мене підвищувати або піднімати мені зарплатню. Чому це потрібно? Ну, як мінімум, через те, що є інфляція, яка здешевшує ваші гроші. Якщо ви зараз заробляєте тисячу грошей, грив, тисячу доларів, то через п'ять років ця тисяча доларів буде коштувати вже, скажімо так, дев'ятсот доларів. Тобто покупна способність буде зменшуватися. А також ваш досвід зростає з кожним роком, і ви повинні отримувати більше е, грошей, тому що ваш досвід краще, ніж у людини, яка тільки прийшла на цю роботу і тільки починає е, працювати. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Далі. Інвестиції в довгу перспективу, а саме в фондовий ринок. Ви можете, коли ви наладили ось цю е, свою роботу, коли у вас все нормально, починати інвестувати, наприклад, в фондовий ринок. Я інвестую через брокера Freedom Finance. У мене на каналі є декілька детальних відео про реєстрацію, про те, як поповнити, про те, як е, взагалі купувати цінні папери. Ось тут є прев'юшки, а також додам ось тут посилання, і на каналі ви можете знайти цілий плейліст. Посилання на брокера я залишаю в описі, переходьте, реєструйтеся. Брокер повністю перевірений, має всі ліцензії, дає можливість купувати акції США та також інших європейських країн, навіть, наскільки я помиля... не, не пам'ятаю, навіть там можна купувати, якщо я не помиляюся, і китайські якісь цінні папери, якщо в цьому вам є необхідність. Я зараз інвестую саме в американські цінні папери. І ось просто вам прийшла ваша зарплата.
Візьміть десять-п'ятнадцять відсотків і інвестуйте в фондовий ринок, в якийсь, наприклад, і ті еф фонд. Особисто я інвестую в к'ю к'ю к'ю, це технологічний фонд, до якого входять сто технологічних компаній. Apple, Google, Tesla, Nvidia, Meta, всі ось ці відомі компанії, а також невідомі, але ну, які є технологічними і великими компаніями, вони туди входять. Цей індекс показує за останні двадцять років зростання по сорок відсотків річних. Ви можете інвестувати в ес енд пі п'ятсот, ви можете інвестувати в якісь компанії, Apple, Google, купувати всі ці компанії, які ну, точно будуть зростати. Скоріше за все, з ними найближчим часом нічого не станеться. І просто беріть якусь долю і інвестуйте в ці компанії. Не треба тут ні в чому розбиратися, не треба там ста-, отримувати якусь освіту там інвестора чи ще щось. Нічого вам не потрібно. Зареєструвалися у брокера. До речі, якщо ви реєструєтесь по моєму посиланню ось цьому в, в описі, ви отримаєте особистого консультанта, який розмовляє українською і може вас консультувати особисто і допомагати вам з реєстрацією, з документами, з виплатами, з чим завгодно. Реальна людина, яка вам допоможе. Якщо ви будете реєструватися навіть у інших брокерів, таких як Interactive Brokers, ви не отримаєте цього консультанта. Його можна буде отримати, якщо ваш портфель складає вже більше десяти тисяч доларів, і то він буде англомовним. Тут ви отримуєте українця і зразу, навіть якщо ви вирішили просто інвестувати там сто доларів, неважливо. Ось в цьому є дуже великий плюс брокера Freedom Finance. Тому реєструйтесь за посиланням. Це, до речі, не реклама. Це я розповідаю вам те, що я сам особисто роблю. Так, йдемо далі. Інвестиції в перспективу на декілька років, це я вам розповім, це для мене фондовий ринок. Також ви можете брати е, інвестиції в криптовалютний ринок на декілька років, і я вам рекомендую взяти біткоін та ефіріум. Це дві криптовалюти, які, я вважаю, будуть е, зростати дуже-дуже активно. Також, якщо ви виділяєте якусь конкретну суму на інвестиції в криптовалюту, я раджу вам розкинути двадцять п'ять відсотків на біткоін і двадцять п'ять відсотків на ефіріум. Це ті монети, які точно будуть зростати. Це найбільші монети. Біткоін, можете казати, там золото, який зберігає цінність чи ще щось. Ефіріум – це найтехнологічніша монета, яка буде дуже активно зростати, тому що на ній багато проєктів, тому що все, що робиться, робиться на ефіріумі. Ну, звичайно, не все, але там є Layer один рішення, Layer два рішення. Коротше, біткоін та ефіріум. Не треба якось поглиблюватися в якісь там суперкруті монети. Інвестуйте в перевірені монети туди, куди інвестують люди, які в цьому розуміються, туди, куди інвестують фонди. Біткоін, ефіріум. Також ви можете обрати для себе ще, наприклад, п'ять альткоїнів, але їх не повинно бути багато, не десять, не двадцять, не тридцять.
три-п'ять альткоїнів, які вам подобаються, які дуже дешево коштують, але які ви побачили, розібралися, вивчили, як вони працюють. Вам подобається команда, вам подобається те, що вони роблять. Я також показував свій портфель, я показував свій, свої альткоїни, які я купував ще коли біткоін коштував по сімнадцять тисяч, і ці альткоїни вже дали, дали зараз непоганий такий прибуток. І тримайте також ці альткоїни як мінімум до наступного булрану, як мінімум до дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, коли ми побачимо, сподіваюсь, що побачимо обновлення хаїв самого біткоїна та ефіру. І ось тоді ви зможете продавати ці альткоїни, ці біткоїни і ефіріум. Лише тоді, декілька років. двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, скоріше за все, це все буде. По криптовалюті також сподіваюся, що ви зрозуміли. А також я вам дуже-дуже раджу відкладати якусь частину грошей саме в доларах. Ось, наприклад, ви відклали, ну, вирішили, що ви відкладаєте якусь суму щомісяця. І ось цю суму розкинули в фондовий ринок, криптовалюта і частинку в долари. Купіть реальні бумажні долари, які у вас будуть. Це ваша гарантія, це ваша страховка від інфляції, від інфляції в гривнях. Від того, скільки там коштує гривня, неважливо, у вас буде долар, це перше. Друге, навіщо вам ось ця подушка безпеки, скажімо так, в бумажних доларах? Тому що з вами може щось статися. Я не хочу казати про якісь погані речі, але може з вами щось статися, де вам потрібна буде якась сума грошей е, заплатити там за лікарню, за операцію, за будь-за що. І краще, якщо ви будете заплатити за це саме з цієї подушки безпеки, а не будете продавати ваші активи, не будете продавати акції, не будете продавати біткоїни, тому що ви повинні тримати ці акції. А долари ось ці у вас повинні бути як ваша гарантія, як ваша страховка, що якщо щось станеться, то ви зможете їх взяти і використати, а потім знов туди докладати. Тому ось це ваша така подушка безпеки. Скільки вона повинна бути, ну тут вже вирішуйте для са-, для себе самі. Хтось каже там один-три місяці, хтось каже шість місяців вашого там прожиткового мінімуму. Мені здається, що це повинен бути мінімум один рік. Тобто один рік, якщо ви не будете працювати, ви можете жити на ці гроші. Але ну, не потрібно так е, до цього відноситися, тому що ці гроші це лише е, для того, щоб вам було спокійно. Це ваш такий е, ваш ризик. Да? Тобто, що може, якщо щось погане станеться, ви просто візьмете ці гроші, закриєте цю проблему і забудете про це все. Ось для цього ці гроші повинні, для того, щоб ви не продавали ваші активи, якщо у вас щось погане станеться. І також я хотів би, щоб ви закрили повністю всі ваші борги. Неважливо, що у вас в кредит. Починаючи від е, телефону в кредит, закінчуючи іпотекою. Закрийте обов'язково всі ваші борги. Повірте мені, я людина, яка дуже багато сиділа в фінансових боргах, і ця вся шляпа дуже-дуже погано на вас впливає. І ви не можете думати ні про які інвестиції. Чому? Тому що інвестиції тягнуть ризики. Ви можете або заробити, там, наприклад, десять відсотків річних на цих ваших інвестиціях, або нічого не заробити, або заробити більше. Тобто тут є ризики, ви не знаєте, що буде далі. Але якщо у вас борги, кредити, ви сто відсотків будете віддавати якийсь відсоток зверху від того, що ви взяли. Кредити можна брати лише в одному випадку. Я брав е, свою першу камеру, це не вона, але я брав таку саму камеру в кредит на два роки. Чому я її взяв? Тому що я на ній починав заробляти гроші. Ось і все. Наприклад, якщо ви таксуєте, ви можете купити машину, автівку в кредит і таксувати, і це збільшить ваш, е, ваш прибуток. Наприклад, якщо ви робите якусь, е, ну, у вас є якийсь бізнес, наприклад, і ви берете кредит і за допомогою цього кредиту ви заробляєте більше грошей, то лише в такому випадку ви можете брати ось ці кредити. Ніякі там кредити на айфони, кредити на якийсь одяг, кредити там на якусь ще шляпу. Ніколи це не, не робіть. Це дуже-дуже погано і це приведе вас до того, що ви будете бомжувати. Ось, ось як я відношусь до цих кредитів. Використовуйте ці поради, і у вас буде все нормально з вашими фінансами. Запам'ятайте те, що лише стабільне джерело прибутку, а краще, якщо їх буде декілька, два, три, п'ять, десять, чим більше, тим краще. Це можуть бути бізнеси, це може бути ваша робота, це можуть бути якісь проекти на фрілансі, неважливо, але це повинно бути. І інвестиції обов'язково щось більш-менш стабільне, це фондовий ринок, акції, облігації, і ті еф фонди, неважливо що це, використовуйте це. Користуйтесь брокером Freedom Finance, я користуюсь ним. І далі більш ризиковані інвестиції, але криптовалюта, ефір, біткоін і ще більш ризиковані, але туди закидуйте меншу суму, це п'ять альткоїнів, три-п'ять альткоїнів, які ви вважаєте, що вони можуть дати великі ікси. Все. А, ну і відкладайте долари бумажні, накопичуйте постійно вашу подушку безпеки.
Це дуже-дуже прості правила, це нічого складного немає. Але якщо ви будете їх використовувати, то вже через декілька років ви зможете послати нахер вашого начальника. Ви ну, не будете боятися нічого взагалі, тому що ви будете розуміти, що у вас є гроші, які, а, які можуть підтримувати ваш рівень життя. Це дуже важливо. Коли ви вирішите для себе це питання, я вам гарантую, ви перестанете почувати себе сучасним рабом, ви почнете дихати дуже-дуже повільно і зрозумієте, що це повітря свободи, воно набагато краще. І розуміння того, що ви це вже вкусили, буде давати вам а, сили не зливатися туди назад. І ви будете йти тільки вперед. Сподіваюсь, я якось замотивував вас, якось дав вам реальні інструкції і сподіваюсь дуже-дуже сильно, що ви будете ними користуватися. Підписуйтесь на канал та мої соціальні мережі і слідкуйте, там також є багато корисного контенту. Всім пока!